Ісус Христос закликав своїх учнів, щоб вони пішли за Ним. І декому з них він так буквально сказав: слідуй за мною. Так він покликав Петра і його брата з його лодки, з його човна. Вони залишили все і ходили весь час з ним. Але одного дня Ісус Христос говорить Петру: ось куди я йду зараз, куди я йду, ти не можеш нині за мною йти. Але пізніше підеш. Пам'ятаєте, який це був день, коли Господь сказав ці слова Петру? От зараз ти не можеш за мною йти, але потім підеш. Та ці слова були сказані пізно ввечері, можливо, вже в ніч перед його смертю. І хоча Петро говорив: ні, Господи, я з тобою, хоча вони не підуть, але я піду з тобою, куди б ти не пішов. Ну, він дійсно йшов за Христом далі в ту ніч, чим пішло більшість апостолів, але не весь час, але не до самого кінця. Коли він зрозумів, що є загроза для нього, коли його почали впізнавати, в тому логові, де Христа, Ісуса Христа допитували, він відрікся тричі, гірко заплакавши, вийшов і втік. А коли Христос сказав йому через якийсь час: о, тепер ти підеш за мною далі. Проходить якийсь час, Господь знову зустрічається з Петром, каже: ось тепер ти підеш за мною. Можливо, то пройшло десь біля місяця. Ісус вже воскресший, і Він являється групі учнів, які на березі озера, знову там в човні ловлять рибу, правда, не зовсім удачно без Ісуса Христа. Він їх закликає на такий сніданок, який він їм підготував, спілкується з ними і має окрему розмову з Петром. Спочатку вона йде публічно, перед всіма. Ісус тричі питає Петра і задає йому один і той же самий одне питання. Яке то було питання? Да, чи ти любиш мене? Чи ти мене любиш? І Петро тричі стверджує: да, Господи, ти знаєш, я люблю. Ісус йому тричі говорить: ну якщо любиш, то паси мої вівці, тобто твоє служіння піклуватися за віруючими, за церквою. А ось далі, давайте почнемо далі, цю розмову далі. 21 розділ Івана, з 18 вірша.
Знову і знову запевняю тебе, коли ти був молодий, то підперізувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, і інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, вказуючи, це вже Іван коментує пізніше, коли це відбулося. Він сказав це, вказуючи, якою смертю той прославить Бога, мученичською смертю. Сказавши це, звелів йому: іди за мною. І Петро йде за Ісусом Христом, і Іван також встав і пішов також за ним, апостол Іван, вірш 21. І як побачив його Петро Іван, то питає Ісуса: Господи, а це що? Ну, зі мною понятно, а це що? Відповідає йому Ісус: якщо я хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди за мною. Ти йди за мною. Ісус почув це ствердження Петра, що він його любить, і він дійсно готовий бути вірний в служінні. Любов до Христа зробить його вірним в служінні, а в цьому служінні його в кінці кінців на старість очікує такий останній іспит, його очікує оця мученицька смерть, на яку Христос так ось пророкує, можливо, так десь завуальовано пророкує. Але Іван це пояснює, що Ісус сказав це саме про смерть. Бо коли писав Іван це Євангеліє, Петро вже був мертвий, бо його казнили за Євангеліє, за віру. Ну, в Євангелії не описана смерть Христа. Коли це, напевно, можливо, перші такі історичні дослідження перших віків християнства, це був Євсевій Кесарійський, коли він описував ці перші роки становлення християнства, він написав і смерть Петра, яка відбулася при імператорі Нейроні. Нейрон його казнив. Це була середина 60-х років першого століття. І Петра розіп'яли, і по проханню Петра його розіп'яли навіть не так, як Ісуса Христа, тому що він вважав себе недостойним таким чином бути розіп'ятим. А його розіп'яли так, що він висів на хресті головою вниз. Так помер.
Але що тут важливо? Важливо, по-перше, що Петро піде добровільно на цю смерть, хоча вона йому буде якби не до вподоби, це не буде його вибір. Тому що така смерть, така кара, це муки, це біль. Каже, ти підеш, тому що тебе інший поведе, а це не буде твій вибір. Але твій вибір буде в тому, що ти підеш на це, бо ти любиш мене більше, ніж себе. І ось твоя любов до мене побудить тебе бути мені вірним. І коли вибір буде, чи ти зі мною, чи ти віриш в Христа, чи ти йому поклоняєшся. Якщо так, то тебе чекає смерть, то ти скажеш, ні, я вірю в Христа, я навіть готов померти за нього. Ти підеш туди, куди ти не хочеш. Не захочеш, не захочеш. Ну, навіть Христос, коли помирав, Він перед смертю молився, просив батька, якщо можливо, щоб ця чаша його минувала, то хай вона минує. А якщо ні, то він готовий її прийняти, і батько його укріпив. Тобто, неправильно думати, невірно думати, що християни чи віруючі повинні любити страждати. Любити більше якісь муки, каторгу. Ну, любити біль – це вже якесь, знаєте, це вже психологічне відхилення, це вже до психіатра треба йти. Але коли є вибір, або Христос, і якщо Христос, то кара, а без Христа ти вільний, Петро вибирає Христос і кара. І Ісус говорить, що, чи Іван коментує ці слова Христа, якою смертю той прославить Бога, прославить Бога. Коли мученики за Христа помирали, це дійсно прославляло Христа. Тому що вони цим самим стверджували істину, що це правда, що Він живий, що Він воскрес, і ми не можемо це відректись. Вони стверджували, що Бог важливіший для них, ніж життя, що Бог реальний. І це демонструвало, це підтверджувало їхню віру і демонструвало, і це прославило Бога. Також один із перших таких відомих письменників християнства, Тертуліан, писав, що кров християн цих мучеників стала, чи була сіменем для церкви. Тобто, здається, чим більше їх було, тим більше християн приєдналося. Тому що люди демонстрували свою віру, і всі розуміли, якщо людина готова вмерти за свою віру, то це не лицемірство, це правда. Дійсно, Христос є, і він в нього вірить. Якою смертю прославить? Ну, звичайно, тут говориться, що якби можна це поняти, що смерть може бути різна, але християнин в будь-якій смерті може Бога прославити. Навіть якщо це смерть і не мученицька, але якій він довіряє Богу, ну, в будь-якому сенсі смерть це не задоволення. Це агонія, це біль, це страждання. Якщо він покірно, смиренно, з вірою, якби не вмирає, ми говоримо, як переходить. Він дійсно переходить. Він знає, що він закриває очі тут, відкриє і побачить свого батька на небесах. Він цим самим демонструє свою віру і прославляє Бога. Але коли Петро зрозумів свою долю, яка його в кінці кінців очікує, і приймає, і він говорить: Господи, я готовий. І дійсно Христос знає, що він готовий і так буде. Це буде на старість. І це відбулося, ну, більше, ніж 30 років після Воскресіння Христового. Ще у Петра була дистанція, яку треба було пройти, також страждаючи. Але коли він це зрозумів, він бачить Івана поряд, каже: Господи, а як Іван? Як Іван? Як Іван? Ну, знаєте, коли, ну, є в цьому сенс, коли ми страждаємо, коли десь нас життя б'є, ми дивимося, Господи, а як той, а як той, а чого йому легше, а чого йому не так, а чого йому не так вдарило? Це десь, ну, нам якось так, така у нас математика. Ми хочемо, щоб всім було, якщо нам погано, то щоб всім було однаково. Ну, якось так. Якщо всі бідні, то хай всі будуть бідні. Якщо всі боліють, то хай всі боліють. Ну, так якось думаю, ну, ніби нам буде легше. Ну, я не думаю, що буде легше. Ісус відповідає Петру, що тобі до того? Ти йдеш за мною. Ти слідуй за мною. Ти за мною слідуй. І ти за мною слідуєш такою дорогою. Він також за мною слідує. І в нього може бути не таке слідування, як у тебе. Ну, Христос взагалі відкриває, що всім учням Христа, всім християнам очікує певна міра страждань за Євангеліє, за віру. Але ця певна міра може відрізнятися.
Ти йди за мною. І дійсно, якщо ми подивимося на життя, наприклад, оцих трьох апостолів, які були, ну, якби в ядрі найближче до Христа. Це хто? Іван, цей же Петро і брат Івана Яків. Якщо ми згадаємо цю трійцю і подивимося в Євангелії їхнє життя, стільки тут відкрито, то ми побачимо, що вони всі страждали, але по-різному. Хто саме перший прийняв таку мученицьку смерть? Із апостолів, із цих трьох. Яків. Яків, коли його по приказу Ірода, 12 розділ Дій апостолів, зарубали. Да? А пам'ятаєте, що того ж разу, коли казнили Ірода, арештували і Петра. Пам'ятаєте? Арештували. І Ірод мав на меті і з Петром поступити так само. А що відбулося? Де ангел приходить ночі, а Петро собі спить і він навіть не переживає. Ну, перше, що йому переживати? Він так і так знає, що його мають казнити. Ну, Христос сказав, що йому переживати. А по-друге, напевно, Петро міг рахувати і думав, що, напевно, це ще не той час, коли Христос сказав, я ще не старий, можливо, тобі було років 50, напевно, це ще не той вік, що Христос сказав, що я маю вмерти. Так що він собі спить. І ангел приходить, його будить, толкає, Петро просипається і виводить його, так що ніхто навіть не замітив, де Петро знівся. Якова казнили, а Петро звільнений ангелом. І ще років 20 після, навіть за 20 років після цієї події живе і служить Господу. І тільки коли приходить час, при Нероні його заарештували. Заарештували, і він ось так мученицьки помирає. А після смерті Петра Іван ще прожив більше, ніж 20 років. І вмер своєю смертю. Але також страждаючи за віру, за Євангеліє, його зіслали на острів Патмос, на каторгу, де як раби ці всі полонені чи ув'язнені, били ті камні, скали. В різній мірі, але кожному свій шлях. Коли Іван пише це Євангеліє, да, Петро вже на небесах, він свій шлях пройшов, Іван доходить. Але тільки Іван записує цей випадок в Євангеліє, цю бесіду Христа і Петра. І про те, що Христос предсказує Петру, після того, як він перед цим відрікся, Предсказує Петру, що тепер він буде вірний, і в кінці його чекає ось така ось смерть, яку він Бога прославить. Але і коли Іван писав це Євангеліє, тоді наступили найважчі гоніння, які були до того часу на церкву. При Нероні були гоніння, коли вмер Яків, то були такі локальні гоніння в Ізраїлі, бо це священники, євреї були недовольні віруючими і гнали. Рим не гнав тоді ще християн. Перше таке гоніння, але також воно було локальне тоді, коли при Нероні, коли казнили Петра. Там був пожар, звинуватили, щоб влада не була звинувачена, що вона звинуватила християн, і от християн вилавлювали і вбивали. Це було локальне время. Ну, десь там, може, в деяких місцях. А коли Іван писав Євангеліє, то вже було якби по всій імперії велике гоніння при імператорі Доміціані. Це імператор, ну, всі вони себе проголошували богами, але цей так настирливо це проголошував Богом і вимагав, щоб всі йому кланялися як Богу. Ну і, звичайно, що християни цього не робили. І християн вилавлювали, приводили до статуї цього імператора, і хто не спалював там ту щепотку фіміама, як поклоніння цьому саме ніби Богу живому імператорі, того катували і вбивали. Це відбувалося при Доміціані, коли пише Іван це Євангеліє. І знаєте, були різні випадки. Були випадки, які християни, звісно, по можливості ховалися, але коли їх виловлювали, були різні випадки. Були ті, які мужньо, навіть під тортурами не відрікались від Христа і їх казнили. А були ті, які це все бачили, чи тільки починали їх так десь допитувати, відрікались від Ісуса Христа. Відрікалися, потім їх звільнили, сказали, що ти вірний. Але все одно вони якось, тоді перелякалися, потім все одно хотіли бути в церкві. І ось Іван пише це Євангеліє і згадує життя Петра. Згадує, да, в Петра був випадок, коли він тільки він, більше апостолів не устояли. Але вони покаялися і далі пішли за Христом до кінця. Було ще певне життя, Бог їх зберіг, але вони були йому вірні до кінця. Тобто є можливість виправитись завжди і проявити вірність. Десь ось цими словами, як сказано було Петру, ти, коли ти був молодий, ти ходив, куди ти хотів. Ти хотів йти за мною, ти йшов за мною. Ти побачив, що мене там допитують, і ти втік від мене, ти відрікся. Ти був таким молодим, але коли ти постарієш, буде не так. Ти підеш зі мною до кінця. Навіть тоді, туди, куди тебе поведуть, і тобі буде це, м'яко кажучи, не до вподоби.
Тому цей випадок і ця бесіда Ісуса і Петра закликає нас бути готовими йти за Христом і вірними Йому, і покірно навіть тоді, коли нас поведуть туди, куди б ми не хотіли піти, коли б ми самі своїм вибором не пішли. Думаю, можливо, що ситуація, яку ми переживаємо зараз, десь дуже не та, яку б ми хотіли вибрати. Можливо, хтось би хотів зараз жити в своєму домі, а не живе в своєму домі. Можливо, хтось хотів жити би не в цій країні, а в іншій, а не може по певні обставини. Знаєте, Петро пише своє післання, 1 Петра, і пише церкві саме з ідеєю про те, що вони були готові страждати. Він відчував ось, що в Римі є ці настрої, що християн починають ненавидіти. І десь це було на такому на битовому рівні, ось-ось мало спалахнути на рівні державному, як потім в Римі після пожару. І пише післання 1 Петра, в якому він багато говорить християнам, що страждання це навіть привілей. За Христа страждати – це навіть привілей. Давайте деякі вірші 1 Петра, 4 розділ, з вірша 12. Любі, не дивуйтеся вогневі, що трапляється вам для вашого випробування, наче якомусь дивному випадкові. Але радійте, що ви є учасниками Христового страждання. А й радійте, що ви є учасниками Христового страждання, щоб і при з'явленні Його слави ви раділи та веселилися. Якщо ви з ним страждаєте, радійте, бо буде і слава з ним. Далі, ви блаженні, коли вас зневажають за Христове ім'я, бо з вами перебуває Божий Дух слави. Перше, каже, якщо ми страждаємо за Євангеліє, за віру, за Христа, це привілей, це привілей. І так було в житті апостолів. Досить скоро по Воскресінні, коли апостоли визвали священників, пригрозили їм раз, а потім побили їх за проповідь Євангелія в Єрусалимі, то апостоли, і там був Петро, описує дії апостолів, що вони вийшли звідти, радіючи, що вони удостоїлись бути приниженим, страждати за Христа. Це честь, це честь. Каже, тому і ви радійте, це привілегія.
А також це доказ, що ви Христові, каже, коли ви страждаєте, то на вас Дух Божий перебуває. Дух Божий вам свідчить, що ви діти Божі, ви Христові. Страждання – це ніби печатка, що ви дійсно прийняті Богом, бо ви з ним страждаєте, бо світ вас ненавидить за нього. А також це не тільки от радість і запевнення, що ми християни, а також це от гарантія слави на небесах. Це те, що нас спонукає ще більше чекати неба, знати, що Господь готовий свою славу для нас, бо ми з ним страждаємо. І ще один уривок із цього ж післання, вже першого розділу. Також про це ще є одна ідея. 1 Петра, 6 вірш. З того радійте, навіть якщо тепер ви маєте бути дещо засмучені всілякими випробуваннями, щоб випробування вашої віри набагато цінніше за золото, яке гине, хоч і випробовується у вогні, виявилось для похвали, слави і честі при з'явленні Ісуса Христа. І знову говорить, що це радість, знову говорить, що це нагорода, але говорить про те, що а також це допускається Богом. Допускається Богом, щоб ви були ще більш освячені, щоб ця нагорода була ще більше для вас. Тобто Бог, коли ми проходимо через страждання, Він щось в нас робить. Робить щось своє. Він над нами працює. І сьогодні, коли ми переживаємо те, що би ми хотіли, можливо, уникнути, але Бог над нами весь час працює. Працює, щоб наша віра випробовувалася і загартовувалася, і була підготовлена до похвали, слави і честі, коли Він з'явиться за нами. Чи готові ми так жити і так вмирати? Господь каже, ну ти не сильно думай. Готовий, не готовий, ти просто за мною слідуй. Ти просто йди за мною. Твоя задача набагато простіша. Ти просто йди за мною. Тою стежкою, якою я тебе особисто веду. Бог дасть випробування, але в тій мірі, в якій кожен з нас зможе винести, щоб вийти з його силою як переможець. Тому ще одне запевнення Євангелія, таких маса цих запевнень, що бути християнином на землі – це бути тим, хто має участь в його стражданнях. Але це не те, що нас повинно пригнічувати, а те, що нас навіть надихати. Бо це честь з ним страждати, бо буде честь із ним прославитися. Амінь.